Святкові столи гнуться від різноманітних страв, а шлунок страждає від перенасичення. Відтак це закінчується важкістю, вздуттям, нерідко отруєннями і навіть може призвести до того, що людина опиниться на операційному столі. Відтак лікарі нагадують дуже прості правила, які допоможуть цього уникнути.
Їжу треба споживати безпосередньо після того, як ви її приготували, ну максимум там через декілька годин або день. Їжу не тримати довго в холодильнику.
Оскільки зараз є в нас нестабільна ситуація з електроенергією, то неправильне зберігання продуктів, воно навіть термічно оброблене може бути неправильно, і навіть звичайний продукт, але через неправильне зберігання він може зіпсуватися.
Лікарі рекомендують формувати меню так, щоб основна частина складалась саме з овочів і фруктів.
Переважно це є велика кількість овочів, які містять клітковину, які легко засвоюються і немає відчуття важкості. Обмежити вживання салатів, які заправлені майонезами, жирами, складними маргаринами, випічка, яка жирна. Переважно скоротити до мінімуму вживання простих вуглеводів, тобто легко засвоєних і складних жирів.
Але якщо все-таки на святковому столі не обійтись без традиційного олів'є, то лікарі радять робити невеликі порції, щоб можна було одразу з'їсти і нічого не відставляти у холодильник. Проте потрібно пам'ятати, що велика кількість їжі ще й в поєднанні з алкоголем може закінчитись дуже погано.
Жовчокам'яна хвороба і хронічний панкреатит – це є, зазвичай це є люди із груп ризику. Це є захворювання підшлункової залози, зазвичай супроводжує себе больовим синдромом такого порізуючого характеру, гострого характеру, можлива блювота при цьому, нудота, зазвичай відсутність апетиту тоді вже. Ну і може призвести навіть до пацієнта до операційного столу.
У разі переїдання ви можете допомогти шлунково-кишковому тракту з допомогою ферментів, проте ними постійно зловживати не потрібно. Також спеціалісти радять не забувати за тарілку здорового харчування, особливо людям, які вже мають проблеми з шлунково-кишковим трактом.
В тій тарілці більше половини продуктів – це є овочі і фрукти. Це не значить, що треба їсти всі сирі фрукти і овочі. Можна робити, запікати овочі, можна їх тушити, зробити з них салати. Так само фрукти можна і в запеченому вигляді, не обов'язково в сирому, бо велика кількість сирих фруктів і овочів провокує кислотність і тому може загострюватися кислотозалежні стани.
Також сюди входить риба, м'ясо, яйця, цільнозернові, а також молочні продукти. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.